Вітаю! Подивлюся зараз вам таке питання, що він про вас думає. Загадайте мужчин своїх, хто кого хоче, хто кого хто, і е, назвіть їхнє ім'я і дивимося, що він про вас думає. Ну, мужчини навпаки, загадайте жінок і перекладайте на себе. Я буду трактувати в руслі для жінок, а мужчини перевертайте на себе. Що він про вас думає? А, дивіться, а він або, якщо ви ж разом живете, якщо ви згадали людину, з якою ви проживаєте разом, це є ваш чоловік, чи, ну, хто б він вам не був, але ви проживаєте разом. А він хоче з вами десь, дивіться, да, на дні переміни, якісь переміни. Він хоче в подорож десь з вами поїхати. А якщо ви не разом, якщо ви у розлуці якісь, чи ви ще не проживаєте разом, ви просто коханого загадали, який на відстані від вас, то він хоче до вас приїхати. Він хоче щось поміняти і до вас приїхати. Він думає про те, як би з вами зустрітися, як би з вами, що якісь, щоб пройшли якісь переміни, щоб зустрітися. Він думає про подорож до вас. А якщо ви проживаєте разом, то з вами. Дякую.